Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Makita, а саме модель дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім H N G. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Додаткове руків'я, захисний кожух, флянець, гайка, диск зачисний по металу та кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність вісімсот сорок ват, діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів, кількість обертів холостого ходу одинадцять тисяч обертів на хвилину. Габарити двісті сімдесят один на сто тридцять дев'ять на сто шість міліметрів. Вага інструменту дві цілих та одна десята кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що дана кутова шліфмашина досить легка та компактна. Отже, можна тримати, наприклад, однією рукою. Це буде досить зручно. Корпус редуктора металевий. Мережевий кабель дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. А велика кількість вентиляційних отворів дозволяє інструменту чудово охолоджуватись та дає можливість працювати тривалий час без перерви. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!